Напередодні п'ятнадцятого лютого у світі відзначали Міжнародний день онкохворої дитини. Ця дата щорічно нагадує про масштаби онкозахворювань серед дітей. У світі це сотні тисяч нових випадків щороку, а в Україні близько тисячі нових діагнозів щороку. Сьогодні в ефірі психологиня фонду «Запоруки» Мар'яна Нич, яка працює з онкохворими дітьми і їхніми сім'ями. Далі говоримо про реальні факти і практичну підтримку, яка так допомагає. Пані Мар'яно, вітаю вас, добрий вечір.
Вітаю в вашій студії. Дякую.
Насправді мені так хочеться нарешті говорити у цьому, у цьому житті, у цьому, у цій студії про здоров'я, але маємо повідомляти, як рятувати себе, близьких, як рятувати своїх знайомих. Тому про благодійний фонд «Запорука». У вас символічна футболка. Розкажіть, будь ласка, про нього, як давно він створений?
Дякую за можливість, правда, говорити цю тему, тому що ця тема важлива в кожен день, тому що, як ви сказали, кожного дня це нові захворювання і збереження дитячих життів. Благодійний фонд «Запорука» ми працюємо з дві тисячі восьмого року у Києві і у Львові, а в період війни ми, правда, розширили свою діяльність і на прифронтові території, лікарняні заклади в підтримку важкохворих дітей, в підтримку родин, які постраждали в тому числі і від військових дій.
Тобто комплексно ви допомагаєте. Якщо говорити про онкохворих дітей, психологічна підтримка, наскільки вона є потрібна, важлива і наскільки ви допомагаєте, і наскільки психологічна підтримка допомагає самим діткам під час лікування?
Сьогодні якраз на відкритті оновленого відділення у Центрі дитячої медицини.
У нас зараз буде, до речі, про це сюжет.
Так, так, так.
Так.
Мама говорила такі слова, що ніхто не зміг ну, стримати сліз.
Тримати сліз?
Та, бо кожен зворушився, тому що мама сказала про кожного, вона не забула кожного, хто дотичний до лікування дитини. В тому числі вона подякувала і мені, звертаючись до мене, про те, що ця е, вчасна підтримка була для їхньої сім'ї дуже важливою. І тому я зараз хочу е, так навіть потішитися тому, що і батьки, і лікарі, медперсонал, і навіть діти, вони іноді говорять про те, мені потрібен зараз психолог, мені потрібна допомога. І це тішить тому, що свідомість їхня готова просити про допомогу, звертатися і підтримуватися тим.
Якщо не говорити узагальнено, а говорити про конкретні кейси, про конкретні ситуації, коли дитинка хворіє, які найбільші проблеми, з якими вона стикається, окрім фізичних, те, що ми вже розуміємо, у нас був і спецефір на тему онкології, психологічні їй потрібно подолати?
Ну, в першу чергу, на такому першому етапі зустрічі з хворобою, почути цей діагноз, ці складні новини – це шок.
Прийняття?
Шоковий такий період, гостра шокова травма, реакція і так далі. І, відповідно, це і у батьків, і у дітей може бути відповідного віку, так?
Тому це перший момент, який торкається, світ перевертається догори дригом, і в тому моменті дуже складно себе опанувати, і реакції, і емоції, вони різні, складні, і вони мають право бути. В той момент дуже важливо, от, що є хтось поряд і може, так, знаєте, зупинити, взяти за руку або м, сказати те слово, яке буде почутим. І так, власне, ні.
Або яке не ранить, тому що це...
І от щоб було почуте, що батьки е, зупинились, якийсь фокус навели і вже слухають мене чи слухають лікаря. Тому це перший такий етап. І я думаю, що він один з найскладніших, хоча в період лікування є певні свої складні моменти, інші.
Знаєте, нас, якщо говорити про психологію загалом, я точно не проводжу жодні паралелі взагалі, але нам настільки потрібна зараз підтримка з кимось говорити, тому що ми бачили трагедію, яка сталася напередодні біля неподалік Бродів, коли батько вистрілив у своїх дітей, потім скоїв самогубство сам. Насправді це жахлива історія, причому жахлива тим, що людина, сім'я була цілком, не перебувала на жодних обліках, вона була цілком нормальна, але щось в певний період от в ньому переключилося і сталася така жахлива трагедія. Допомогти собі. І коли люди стикаються з боротьбою, з якоюсь хворобою, психологічно зазвичай відходить на задній план, починається фізична спочатку допомога, але тут потрібно поєднувати. Поясніть, які методи ви застосовуєте, коли до вас приходить мама, дитина, і е, як, тому що потрібно працювати не лише з дітьми, але і з батьками, тому що батькам думати про свою дитину, яка бореться з таким важким захворюванням, це вкрай важко.
Якраз в першу чергу з батьками, тому що батьки – це в першу чергу опора, стабільність, яку вони можуть дати дитині в той момент, так? І, як ви кажете, вони приходять, напевно, я перша йду до них. Я йду і вже не боюся йти про те, що я тут, давайте от цей зоровий контакт, знаєте, от говорити те, що ви кажете, навести той контакт, конект. І якщо ми законектились, то ми вже тримаємо зв'язок. І якщо в нас вже є цей зв'язок, то ми вже можемо далі щось ще робити, підтриматись. Я кажу, так, давайте присядемо, так, оперемося на стіночку там, чи десь на, на спинку крісла, або давайте водички поп'ємо, або можна я е, біля вас ближче сяду, тому що це опора, оцю знайти опору, це дуже важливо. Знаєте, як це правило кисневої маски в літаку, думаю, всім вже відомо, що хто в першу чергу має одіти кисневу маску, мама чи дитина. Відповідно, мама для того, щоб потім вона могла підтримати дитину і діяти. І тому в першу чергу я, коли заходжу у палату, то я дивлюся на маму, на батьків, які вони зараз, що в очах. Тому що те, що є в очах, віддзеркалюється дитині. Якщо в очах сльози, страх, розпач і безсилля, то ця дитина отримує ту саму інформацію від мами. Тому я в першу чергу реагую на батьків і кажу, подивіться зараз на мене, бачите мене? Тобто Контакт знову ж таки навели.
Угу.
Чуєте мене зараз? Чую. Давайте будемо говорити, давайте присядемо, давайте зупинимось, давайте видихнемо. І коли вже йде оцей видих легкий, знаєте, таке опускаються чуть-чуть плечі, чуть-чуть попускає тіло, чуть-чуть стає легше.
Угу. Угу. Ну, це ж не лише е, із онкології, є інші багато захворювань, які батьки так само відмовляються спочатку приймати, а потім їм потрібно набратися сил. Якщо говорити, ми розуміємо, що ми не можемо конкретизувати певні випадки із вашої практики, але все-таки, якщо говорити про вашу практику, чи можете навести історію, коли психологічна підтримка допомогла дитині легше, швидше е, побороти недугу?
Знаєте, один такий момент мені згадався, коли хлопчик приходив у кабінет, до, ну, у кабінет психологічної підтримки. Ми з ним починали гратися, бо, власне, така допомога відповідно до вікового якогось періоду дітей. Якщо це діти молодшого шкільного віку і менші, то через гру вся робота відбувається. І ми, коли з ним починаємо гратися, особливо там готуємо там якісь смаколики, я кажу, давай приготуємо там піцу чи ще щось. І я кажу, і погладимо свої животики і так далі. І він каже, ой, стоп. Я кажу, що таке? Кажу, я хочу в туалет. І е, біжить в туалет, ну я його супроводжую, і мама каже, він коли до вас приходить, в нього завжди налагоджується туалет. І це для мене, знаєте, такий найприємніший показник в тому, що дитина може трошки розслабитись теж, і його тіло починає дихати і функціонувати. Так? Це перший такий момент, який мені згадався. Насправді це такі речі, коли підлітки, особливо такі для мене цінні, теж вони як, як вже дорослі. І вони кажуть, мені полегшало, тому що ви зі мною говорили чесно, як з людиною. І е, визнавали все те, як воно є насправді. Не приховували, не придумували, не завуальовували, а говорили відкрито. І я зміг говорити теж. І для мене це, ну, річ, яка вже посунулася, яка вже відбулася, яка... Знаєте, багато також я отримую таких дзвінків і повідомлень про те, що ем, батьки нагадують, добре, що тоді ви були поряд. І це теж для мене результат.
Тут якраз висновок, що потрібно звертатися до психолога, і цього точно не потрібно уникати. Якщо зовсім коротко, практичні поради, які може, мають застосовувати люди, коли опиняються в таких обставинах, коли потрібно боротися, і коли ця боротьба обов'язково, якщо собі допомогти, вона переможе.
Дуже слушні запитання, і це, знаєте, такі прості речі. Я їх просто буду нагадувати. Що таке травма? Це травма – це мить, яка щось відбулося, зрушилося чи зупинилося, і це те, як людина з тим може обійтися. В першу чергу, якщо вона почне говорити, в першу чергу, якщо вона побачить, що поряд ще хтось є і почує якусь допомогу, так, почує ту підтримку. І е, оця комунікація – це перший крок до того, що можна з цим щось робити.
У мене є така одна практика, напевно, моя авторська, я вже так зараз можу сказати. Я маю такі всякі картинки, які сама створюю, чорні плями.
Угу.
І я кажу, що ми один раз приходимо, я батькам і дітям їх роздаю. Я кажу, вибирай навмання.
Угу.
І коли вони вибирають цю картинку з чорною плямою, я кажу, що бачите, що тут у вас? Щось таке незрозуміле, я не можу сказати. Я кажу, на що воно схоже? Чи, можливо, щось схоже на те, що зараз відбувається? Ну так, якийсь такий хаос, темний, незрозумілий і так далі. Я кажу, добре, давай подумаємо, що ми з тим, що ти з тим можеш зробити. Я кажу, можливо, щось тут вирішити, домалювати, донести якихось кольорів. І коли дитина починає, знаєте, включатися такий азарт, вибирає кольори, щось створює, ці чорні плями перетворюються в нову історію, в новий сюжет, в нову картинку. І я кажу, це вже той момент, що ти вже впливаєш на це, що ти можеш щось робити. І тоді повертається сила, я можу щось робити, я з тим можу справлятися. Потрошки, додаючи кольорів, говорячи, а що тут, а як це, на що схоже. І це вже йде рух вперед. Я можу вже щось з тим робити, я вже маю свою силу. І, звичайно, хочеться сказати про те, що ми поруч. Я сьогодні принесла наш такий маленьку листівку нашу. Листівка для родин підтримки важкохворих діток. Так? Ми поруч. Про те, щоб вони пам'ятали, що поряд є ціла команда. Я завжди нашим дітям говорю у лікарні. Я кажу, дивись, в тебе ціла команда допомоги, підтримки. Ти тут не один, ти тут капітан цієї команди, ти тут е, головуючий. Це теж сила дитині повертається, що він справді не сам. Я кажу, хто в твоїй команді є? І вони, коли починають набирати, розказувати, там батьки, рідні, брати, сестри. Я кажу, а ще є твої лікарі, так. Я кажу, а можна я ще буду у твоїй команді? І коли е, оця дитина і сім'я бачить, що довкола є оця опора, підтримка, їм стає набагато легше. Тому хочеться запросити усіх е, охочих і бажаючих, правда, незважаючи на важкі моменти, підтримувати наших е, героїв, діток, які виборюють це життя. І я завжди кажу, що у них дві війни. Війна за своє життя в першу чергу і війна за свою країну.
Я, я вам дуже дякую. А про оновлене відділення у клінічному центрі дитячої медицини відкрили відремонтовану клініку дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку, про яку ви сьогодні згадували, далі у нашому сюжеті.
дванадцятирічна Єва Олексюк понад півроку бореться з раком у клініці дитячої онкології Центру дитячої медицини. В один момент у дівчинки заніміла рука. Майже одразу лікарі виявили в її організмі дві пухлини і почали лікування. За цей час Єва уже перенесла шість оперативних втручань.
Тут він забрав пухлину, те, що можна було, бо в неї є в двох ділянках, але сказав, що тільки забирання не допоможе, потрібно розпочати онколікування.
І Єві призначена таргетна терапія. Кінець листопада, середина грудня, вона не знала, хто вона. В неї такий був важкий стан, вона не могла тиждень піднятися з ліжка, вона не могла назвати елементарні речі, відтворити. От до офтальмолога ми прийшли, вона ні цифр не знала, ні, ні, ні предмети назвати, то зараз її самопочуття значно краще.
Наразі я почуваюся набагато краще, тому і я дуже вдячна за це лікарям, які справді роблять величезну роботу.
Як і інші пацієнти, Єва разом з мамою проводить у медзакладі місяці, тож комфорт для них дуже важливий. Аби його забезпечити, протягом півтора року у клініці дитячої онкології робили ремонт. І сьогодні оновлене приміщення офіційно відкрили.
Після ремонту це, ну, по-перше, воно стало виглядати свіжіше, воно стало функціональним і інклюзивним. Ми оновили всі, ну, тобто весь ліжковий фонд, якщо так, ну, типу, це бюрократичною мовою. Всі ліжка є нові, вони є всі функціональні, тобто, ну, це ж якщо простою мовою, то вони тепер рухаються від кнопочки, а не від там ваших зусиль. Вся техніка, яка забезпечує якість лікування і спостереження за самопочуттям пацієнта, вона є оновленою, вона є е, новою повністю. Ми в кожну палату завели кисневу панель. Киснева панель підводить для пацієнта чистий кисень. В повітрі є двадцять один відсоток кисню, то, що ми з вами вдихаємо. Це є чистий кисень. Пацієнт, який, якому бракує повітря з різних причин, для нього це вкрай важливо. Якщо ви, ну, пробували колись під під водою затримувати дихання, і там відчуття, коли повітря бракує, то таке відчуття має пацієнт, якому бракує повітря, тільки він його має постійно.
До того ж, у клініці тепер є ігровий простір, де дітки можуть відволіктися від захворювання. Також оновили й кімнату для батьків, аби й вони мали час на відпочинок.
Коли дитина сюди поступає, вона проводить тут тривалий час. Тривалий час, коли ти перебуваєш, а ще якщо старі, стара лікарня, старі стіни, воно якось пригнічує. А коли ти перебуваєш в новій сучасній клініці, де ви скоро побачите телевізор, PlayStation, дитина може погратися, повчитися в сучасній школі, ну і хвороба краще проходить.
На оновлення клініки витратили понад вісім мільйонів гривень. Це кошти благодійних фондів та місцевого бюджету.
За цей проект це можливість лікувати плюс п'ятнадцять маленьких пацієнтів в класних сучасних умовах. Ми й надалі будемо інвестувати в наших дітей і дарувати їм дитинство, і можливість бути щасливими в Україні.
Сьогодні це приклад такої надії, віри і людяності, коли за невеликий період часу можна було інвестувати близько десяти мільйонів гривень різних, з різних джерел для того, щоб діти мали Гарні умови перебування, лікування.
Наразі у клініці дитячої онкології амбулаторне лікування отримують понад сто дітей, а одномоментно у стаціонарі може перебувати сімнадцять маленьких пацієнтів. Юлія Порціна, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».